Коли наприкінці XVIII століття у Миньковецькій державі виникла чумна епідемія, граф Мархоцький заснував нове село Притулія. Величезний трьохповерховий млин у Притулії збудував у 1886 році Гортензій Мархоцький, внук графа Сцибор Мархоцького. Лісоматеріали, дуб та бук, були привезені з Карпат, камінь же добували в старому кар'єрі на лівому березі річки Ушиці. Керував будівництвом 18-річний Никифор Яворський. У млині й досі зберіглося обладнання, куплене в московській фірмі Erlangen Company у 1890 році. Під час фестивалю otrokiv 2008 у старому Притулівському млині відкрився музей, у якому розміщується фотоекспозиція «Пам'ять колиска долі». На цій виставці представлено понад 1000 світлин і старовинних листівок маловідомих, занедбаних та спотворених перебудовами архітектурних пам'яток Західної України.